Слава Ісусу Христу! Переживаємо перші дні весни. І це завжди час, коли в нас відроджується надія на щось нове в нашому житті, коли ми знову хочемо розпочати все спочатку. Зазвичай завжди цей час збігається з часом Великого посту, очікування на Великдень, на Воскресіння Господнє. І в цьому часі, задумуючись також над нашим життям, над нашим покликанням, можемо зауважити важливість однієї чесноти, котру церква нам ставить як фундамент усіх інших чеснот. Вона нам необхідна також для того, щоб розпізнати, якою дорогою Господь хоче нас вести, а більше те, ким ми є в очах Бога. І ця чеснота – це покора, смирення. Сьогодні я хотів би з вами поділитися такою думкою про смирення в житті Архангела Михаїла, тому що ми зараз в католицькій церкві в Україні переживаємо рік святого Архангела Михаїла. І один переказ говорить нам про те, як він став вождем небесних воїнств, як він став тим, ким ми його знаємо зараз. Часто на іконах, на образах, також і фігурах Архангела Михаїла зображується як воїна, як архистратига, можна би сказати, такого головнокомандувача небесних військ, в лицарських латах, з мечем в руці. Часом він на ланцюгу тримає ув'язненого демона, сатану. Але колись мені дуже сподобалася така розповідь про нього, як він став тим, ким він є, і те, про що говорить його ім'я, тому що наше ім'я багато про нас говорить. Те ім'я, яке віддзеркалює нашу ідентичність, нашу тотожність. І ця історія говорить про те, що свого часу, коли Люцифер був найближчим з ангелів до Бога, був носієм світла, був другим після Бога в небі, і це народило в ньому таке бажання вскочити в місце Бога. Тобто його так мало ділило від Бога, що він дозволив Такій спокусі, гордині десь вдертися до його серця і перемогти. І він збунтувався проти Бога, будучи світлоносним, будучи відомим, будучи знаним, тому що всі небесні духи і ангели бачили його близько Бога і знали, що він є по-своєму особливий, тому що кожен дух, кожен ангел особливий, так як кожен з нас. І під час цього бунту, в цьому часі, ангел, дух найменший, такий, як можна сказати, дитя-ангел, мені чомусь так образ дитини насувається. Він, коли побачив цей бунт Люцифера, то так сам про себе з великим здивуванням говорить: але хто ж може бути як Бог? Який зміст бунту? Навіщо бунтуватися? Цей бунт не має ні змісту, ні сенсу, ні потреби, тому що хто ж може стати таким, як Бог? І це велике здивування цього маленького, найменшого духа стало його іменем і стало його тотожністю, стало його ідентичністю, тому що ім'я Михаїл перекладається Мікаель. Хто як Бог? Оце глибоке і щире здивування. Хто ж може бути як Богом? Хто ж може бути як Бог? Тому ми також потребуємо цього дару смирення і покори, щоб протиставитись гордині, гордині, котра не дозволяє нам пізнати Божу правду про нас, а гордині, котра хоче диктувати Богові і всім довкола те, ким ми би хотіли бути, ким ми собі придумали, що ми хочемо бути, ким ми собі нафантазували, ким ми хочемо бути. Просімо Господа про смирення і про покору, щоб ми хотіли і зуміли прийняти Божу правду про те, ким ми є в Божих очах, і були собою.